На роботодавців чекають зміни в правилах працевлаштування людей з інвалідністю. Про це зазначили у Міністерстві соціальної політики України. У керівників тепер буде два варіанти – надати роботу чи сплачувати внесок до спецфонду.
Наш пріоритет не формальні звіти, а реальні зміни – забезпечити людям з інвалідністю не лише право на роботу, а й можливості та підтримку для працевлаштування. За статистикою, в Україні з близько 3 мільйонів людей з інвалідністю працевлаштовані лише 420 тисяч. Це трохи більше, ніж 16%, тоді як у країнах ЄС цей показник перевищує 50%. І ця ситуація вимагає комплексних змін як у нормативній базі, так і у ставленні суспільства та роботодавців.
У Мінсоцполітики також розповіли, якими ж тепер будуть вимоги до роботодавців. Так, уже з 1 січня 2026 року набуде чинності новий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення права осіб з інвалідністю на працю.
Закон передбачає поширення 4% квоти на працевлаштування людей з інвалідністю на всі сфери, включно з держорганами, зміну підходу до визначення можливостей праці. Замість того, щоб фокусуватися на обмеженнях, визначаються лише ті види робіт, що можуть зашкодити здоров'ю або безпеці. Впровадження соціального супроводу для людей з інвалідністю на робочому місці. Держава буде фінансувати адаптацію середовища та колективу.
Крім того, з 2026 року штрафи за невиконання нормативу щодо кількості працевлаштованих осіб з інвалідністю скасовуються, але вводиться цільовий внесок на підтримку працевлаштування таких осіб.
Отже, роботодавець матиме вибір. Перше – працевлаштувати осіб з інвалідністю, облаштувати їм за потреби робоче місце. Друге – сплатити цільовий внесок до фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, якщо працевлаштування таких осіб неможливе, наприклад, через високий ступінь виробничого ризику.
У Міністерстві соціальної політики також пояснили, що цей механізм має не каральну, а навпаки мотиваційну мету, адже оплату спростили і зробили максимально прозорою, щоб роботодавець чітко розумів, куди спрямовуються його кошти. Закон також передбачає розширення держпідтримки для бізнесів, які створюють робочі місця, компенсацію роботодавцям у випадку зниженої продуктивності та пільговий розрахунок квоти. Один працівник з інвалідністю першої групи зараховуватиметься як двоє. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Харків новини.